Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Нікітас. Я вам показую ось такий новий банер по Lego Ninjago Dragon Rising, але це не суть. Суть в тому, що ви спитаєте, сьогодні вже 6 червня, і де наші серії? Я вам скажу, їх було опубліковано тільки 18:10, але я дуже довго розбирався і, коротше, у мене немає можливості їх, на жаль, викладати. Тому знаходимо відео, де я давав посилання на мій телеграм-канал, переходимо, і там, як з 15 сезоном кристалізовані, буде опубліковуватися серії. Тоді було в 15 сезоні кристалізовано 30 серій, тут їх 10, що доволі менше. Їхні просто розміри дуже важкі, їх дуже важко завантажувати, і ще є різні проблеми, про які мені доволі вам важко пояснити. На жаль, така ситуація, на жаль, так сталося. Я думаю, ви мене пробачите і не будете на мене ображатися. Але просто переходьмо на мій телеграм-канал та будемо дивитися ці серії там. Ну, якось так, мої любі та дорогі друзі. Ой, щось тут воно трохи у мене збільшилось фото. Якось так, мої любі та дорогі друзі, з вами був я, Нікітас, ось такою для когось може веселою, для когось може сумною новиною. Всім дякую за прослухання та розуміння і всім до побачення.